На полях Криворіжжя аграрії почали працювати з кінця червня. За цей час встигли обробити шість з половиною тисяч гектарів зі ста п'ятдесяти п'яти. Збирають горох, рапс та пшеницю. Комбайнер Віталій працює в полі щодня. Згадує, як торік разом з іншими аграріями пристосовувались до роботи під вибухами. Тоді з лівобережжя Херсонщини ворог активно гатив по громадах Криворізького району.
І сіяли і під вибухами, і працювали під вибухами. Приходилось робити, а що ж, треба ж урожай було вбирати.
Нині ж, каже Віталій, у відносно спокійній обстановці працювати, звісно, краще. Аби розпочати жнива, велику роботу довелось проробити саперам. Власне, аби безпечно працювати на полях, розмінували понад дві тисячі гектарів землі. Аграрії підрахували, через воєнні дії зазнали мільйонних збитків. Нині ж працюють за планом. Порівняно із минулим роком покращилась і логістика. Про це кажуть в районній адміністрації.
Врожайність показує в середньому десь тридцять центнер. Ну, це попередня цифра. Можливість вивезти є на порт, є можливість вивезти желізною дорогою.
Директор аграрного товариства ж каже, зараз досить високі показники врожаю. Хоч і не суттєво, але збільшилась і цінова політика. Утім, розпродають зараз не усе. Частину зберігають на складах, аби дочекатися вищої вартості зернових.
Обично завжди ціна падає на новий урожай, ціна значно падає. Тому е, зараз все ми прекращаємо вивоз і будемо його хранити, поки ціна не стане для нас рентабельною.
Збирати зернові почали по всій території області. За сприятливої погоди усі роботи мають завершити до кінця липня.
Все йде по плану на, практично на уровні попереднього року двадцять другого.
Загалом жнива зернових та зернобобових охоплять понад дев'ятсот тисяч гектарів Дніпропетровщини. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.